На попередньому уроці ви розглянули, що таке паралельне проєктування, які його властивості і як ним можна користуватися. Сьогодні ми поговоримо про те, як зображають фігури у стереометрії. Запишіть, будь ласка, в зошит тему цього уроку. Спочатку повторимо властивості паралельного проєктування. Нагадаю, що проєкція прямої завжди пряма. Проєкція відрізка – це відрізок. Якщо дві прямі паралельні, то їхні проєкції також паралельні. Або збігаються, залежить від того, під яким кутом ми дивимося. Якщо два відрізки паралельні, то їхні проєкції також паралельні. Або лежать на одній прямій, знову залежить від кута. Якщо ми візьмемо два паралельних відрізки, або такі, що лежать на одній прямій, виміряємо їх, то дізнаємося, що їхні проекції пропорційні самим цим відрізкам. Працює тільки для паралельних відрізків. Тобто, якщо ми взяли один маленький відрізочок і один великий вдвічі більший, то їхні проекції також будуть паралельні між собою і будуть також співвідноситися. Оцей менший, а цей вдвічі більший. Працює тільки для паралельних. І як наслідок, середина відрізка проєктується всередину проекції. Розглянемо тепер більш складні геометричні об'єкти. Розглянемо тепер різні фігури і подивимося на них. Ось я накреслила базові геометричні фігури. Тут є квадрат, прямокутник, паралелограм, трапеція, різні види трикутників. Вони зараз накреслені на площині, так як ви, звичайно, їх креслили в планіметрії. Квадрат виглядає як квадрат, прямокутник виглядає як прямокутник і так далі. Тепер давайте подивимося на них в стереометрії. Подивимося на них трошечки під іншим кутом. Тобто ті ж самі фігури, я площину, на якій вони розташовані. От уявіть, що воно накреслено отак на аркуші, і ви цей аркуш поклали далеко від себе на підлогу. От ми зараз так на нього дивимося. Як виглядатимуть ці самі фігури, якщо на них подивитися під іншим кутом? Тобто не на площині, а в просторі. І ми бачимо, що вони виглядають зовсім не так, як повинні були. Синій – це взагалі-то квадрат, пам'ятаєте? Він виглядає не як квадрат, ось гострий куточок. Я знаю, що він там квадрат, насправді, якщо на нього глянути ось так зверху. Він квадрат, так. Але зараз він виглядає по-іншому. Зараз його зображення виглядає як паралелограм. Дивіться, гострий кут. А цей кут, очевидно, тупий.
Ми знаємо, що паралельність при паралельному проєктуванні зберігається. Тобто протилежні сторони цього квадрата будуть між собою паралельними. І у проекції також будуть паралельними. Крім того, протилежні сторони, паралельні прямі, так, і на них зберігається пропорційність відрізків. Отже, протилежні сторони будуть рівними. І ми знаємо, як називається такий чотирикутник, у якого протилежні сторони паралельні і рівні. Це паралелограм. Отже, паралельна проекція квадрата – це паралелограм. Паралельна проекція прямокутника – теж паралелограм. І у паралелограма теж паралелограм. Єдиний чотирикутник, який відрізняється, це трапеція. У трапеції не так. У трапеції протилежні сторони основи між собою паралельні. Отже, і основи проекції теж будуть паралельні. А бічні сторони не паралельні. Отже, паралельною проекцією будь-якої трапеції буде довільна трапеція. Але враховуючи те, що основи паралельні, має зберігатися пропорційність основ. Тобто, якщо в задачі сказано, що верхня основа вдвічі менша, вона й на зображенні також має бути вдвічі менша. Отже, ми можемо зробити висновок, що прямий кут в просторі виглядає зовсім не як прямий кут. Тобто ця властивість фігур не буде зберігатися. Ось ця фігура – це довільний трикутник. А ця фігура – прямокутний трикутник. Пам'ятаєте, так, он прямий куточок. Прямий кут, як ми з'ясували, виглядає не як прямий кут. Тобто прямокутний трикутник проєктується в довільний трикутник. А цей трикутник рівносторонній. Також виглядає не як рівносторонній, тому що не зберігається пропорційність відрізків, якщо вони не паралельні. У квадрата протилежні сторони виглядатимуть як рівні, вони будуть рівними і на проекції, тому що вони між собою паралельні. А у рівностороннього трикутника не будуть вони рівними на проекції. Вони не паралельні, отже, ось дивіться, ця сторона, вона, очевидно, більша за оцю сторону. Ось так виглядатиме проекція кола. Отже, що ми маємо, які висновки ми можемо зробити? Паралельні проекції деяких плоских фігур розглянемо. Який би не був трикутник, незалежно від того, якої, власне, він форми, це працює для гострокутних, для тупокутних, для прямокутних, для рівнобедреного, для рівностороннього. Будь-який трикутник, проекція його – це довільний трикутник.
Будь-якого, незалежно від того, які в нього сторони, які в нього кути, його проекція буде довільним трикутником. Може так бути, що проекція виглядає як якийсь інший трикутник. Може бути, що ви взяли прямокутний і накреслили його таким чином, що він виглядає як рівнобедрений. Але ми вважаємо його властивості такими ж, як у оригінала. Розглянемо це ще на задачі. Проекція паралелограма – це довільний паралелограм. В тому числі і просто паралелограма, і ромба, і прямокутника, і квадрата. Їхні проекції – це паралелограми. Проекція трапеції, будь-якої трапеції, довільної, рівнобічної, прямокутної – це довільна трапеція. Але обов'язково має бути збережене відношення довжин основ. Те, про що ми говорили, якщо сказано, що одна зі сторін в скількись разів більша за іншу, то це має зберігатися і на зображенні. І проекція кола – це довільний еліпс. Перекресліть, будь ласка, цю схему собі у зошит. Можна на останню сторінку або форзац зошита з геометрії. Тепер поговоримо про властивості фігур, які зберігаються під час паралельного проєктування або не зберігаються. Зберігається клас фігури, тобто чотирикутник проєктується в чотирикутник, точка проєктується в точку, пряма в пряму. Обов'язково зберігається той клас фігури, який був у оригінальної фігури. Зберігається належність точок прямій. Якщо точка належить прямій, то проекція цієї точки належить проекції прямої. Зберігається порядок точок на прямій. Якщо якась точка лежала на прямій між двома іншими, то її проекція також лежить між двома іншими. Зберігається паралельність. Якщо два об'єкти, прямі чи відрізки, паралельні, то їхні проекції теж паралельні. І зберігається пропорційність паралельних відрізків, а отже і рівність паралельних відрізків. Якщо якісь відрізки паралельні і рівні, то їх проекції теж паралельні і рівні. Не зберігається довжини. Якщо якісь відрізки не паралельні, але рівні між собою, то їхні проекції не будуть рівними. Довжини не зберігаються за виключенням паралельних. Не зберігаються кути. Ви бачили на зображенні, прямий кут виглядає зовсім не як прямий кут. А отже, не зберігається і перпендикулярність. А отже, не зберігається і пропорційність кутів. Якщо якийсь кут вдвічі більший за інший, його проекція може бути довільною. І не зберігається пропорційність непаралельних відрізків, тільки паралельних.
Давайте потренуємося креслити зображення фігур в стереометрії. Запишіть, будь ласка, першим ми накреслимо квадрат. Запишіть заголовок, що це ми зараз робимо, і давайте накреслимо. Ми говорили про те, що будь-який паралелограм проєктується в довільний паралелограм. Отже, по клітинках, нагадаю, ми вже не використовуємо лінійку, по клітинках накреслимо довільний паралелограм. Абсолютно довільний, стежимо за рівністю протилежних сторін, ну і паралельністю як наслідок. Нагадую, що у паралелограма протилежні сторони рівні і паралельні. Накреслили довільний паралелограм. А тепер позначимо, що це у нас квадрат. Уявимо собі, що ми дивимося так збоку на нього, так, на цей квадрат. Він у нас накреслений, але лежить далеко. У нього зберігаються всі властивості квадрата, тобто всі його кути прямі. Позначте це, будь ласка, накреслення. І всі його сторони між собою рівні. Кути не виглядають прямими, але це нормально і правильно. Це зараз проекція квадрата на площину. Сторони не виглядають рівними. Сусідні сторони вони не виглядають як рівні, так, одна більше від іншої. Але ми враховуємо, що це проекція квадрата на цю площину. Отже, все нормально. Рівнобічна трапеція. Запишіть, будь ласка, що ви зараз будете креслити рівнобічну трапецію. І давайте її накреслимо. У трапеції протилежні сторони основи паралельні. Накреслимо їх паралельними і різної довжини. Нічого не сказано про основи, отже, вони можуть бути довільними. Накреслимо бічні сторони і позначимо, що трапеція рівнобічна. Знову ж таки, вона не виглядає рівнобічною, але це насправді не трапеція, це її проекція на площину. Висота рівнобедреного трикутника. Накреслимо спочатку проекцію рівнобедреного трикутника. Пам'ятаємо, що він не буде виглядати як рівнобедрений. Він буде виглядати як просто довільний трикутник. Ось він, довільний трикутник. Але це проекція рівнобедреного. Позначимо, що це наш трикутник насправді рівнобедрений, хоч і виглядає не так. Нам потрібно накреслити його висоту. Висота – це перпендикуляр, опущений з вершини до основи. Але ж ми пам'ятаємо, що перпендикулярність не зберігається. Тобто я не можу провести ось так перпендикуляр і вважати його висотою. Ні, так не працює. Тобто мені потрібно спочатку розглянути, а що воно буде у оригінала. Я собі на чернетці накреслю. Рівнобедрений трикутник взагалі-то виглядає ось так.
У нього однакові сторони, і оце ось його висота. Що ще я знаю про висоту таке, що мені допоможе накреслити? Я знаю, що висота рівнобедреного трикутника є його медіаною. Тобто оця точка – це середина нижньої основи, середина основи, на якій стоїть трикутник. А середини зберігаються. Середина відрізка є серединою його проекції. Отже, знайдемо серединку основи. Позначу, що це в мене таке. І побудую оцю висоту. Проведу її. Вона не виглядає як висота, але є нею, тому що це у нас проекція рівнобедреного трикутника. І побудована висота рівнобедреного трикутника. Тобто ми маємо, коли креслимо, деякі креслення легко і просто, деякі ось як квадрат, як трапеція, просто побудували та й все. А для деяких нам потрібно спочатку обдумати, що це ми перед собою бачимо. Як нам так змінити умову, щоб ми могли використати властивості фігур, які зберігаються? Властивість перпендикулярність не зберігається при паралельному проєктуванні. Але я тут накреслила, пригадала, що в даному випадку перпендикуляр буде також і медіаною. А медіану я накреслити можу, тому що рівність відрізочків зберігається. Вони належать одній прямій, отже, зберігається їхня рівність. Давайте розв'яжемо ще одну задачу. Ромб та його діагоналі. Ромб при паралельному проєктуванні виглядає як довільний паралелограм. Накреслю довільний паралелограм. Рахую клітиночки 2, 4, 6, 8, 10 клітиночок у мене верхня сторона, значить, буде тут також 10. З'єднаю. Це ромб. Щоб точно переконатися, що це ромб, щоб точно знати, я поставлю ось тут рисочки. Точно ромб. А тепер накреслю його діагоналі. З'єдную, без лінійки, нагадаю. З'єдную дві протилежні вершини, дві ще протилежні вершини. Діагоналі ромба взаємно перпендикулярні. Поставила це. Знову кут не виглядає як прямий, але він таким є. Накреслю ще декілька варіантів ромба, які ми могли би також розглянути. Дивіться, може бути ось так. І тоді у вас діагоналі будуть ось такими і все одно перпендикулярними. Може бути іще купа різних варіантів. Якщо ви поставили тут рисочки, то це стало ромбом. Незалежно від того, як саме воно виглядає.
Ну, давайте розв'яжемо декілька задач. Запишіть, будь ласка, номер 3.14. Трикутник АБЦ – паралельна проекція рівнобедреного трикутника. АБ – проекція його основи. В підручнику там є малюнок, можете його перевірити, подивитися, як він там виглядає. Нам не суттєво, візьмемо, якщо це паралельна проекція рівнобедреного трикутника, ми можемо накреслити просто довільний трикутник. Ось так, я трішечки підітру. Довільний трикутник. Каже нам задача, що трикутник називається АБЦ, його ім'я, і АБ – проекція його основи. Якщо АБ основа, то інші дві сторони рівні між собою. Трикутник же рівнобедрений. Завдання. Побудуйте проекцію середньої лінії трикутника, що сполучає бічні сторони. Тобто середня лінія буде проходити десь отак. Пригадаємо означення. Щоб щось побудувати, нам потрібно знати, що воно таке і як воно взагалі має виглядати. Середня лінія трикутника – це відрізок, який сполучає середини бічних сторін. Середина бічної сторони, така властивість зберігається. Знайдемо середину бічної сторони АС, знайдемо середину бічної сторони БС і з'єднаємо їх. Я використаю інший колір, щоб позначити, що це вже буде відповідь. Середня лінія трикутника. Тобто середня лінія трикутника є середньою лінією його проекції, ну, проекція середньої лінії. Так? Якщо нам потрібно побудувати проекцію середньої лінії, то ми знаходимо просто серединки сторін і з'єднуємо їх між собою. Висота трикутника проведена до основи. Таке ми вже будували сьогодні. Ми пам'ятаємо, що висота є також медіаною. Знайдемо середину основи, позначу, що це середина основи, і проведемо цю медіану. Ось вона медіана. Врахуємо, що в рівнобедреному трикутнику медіана є також і висотою. Отже, цей об'єкт, оцей жовтий, підпишу його, це нехай D. Це D медіана і висота. Підпишу ще також МК і напишу поряд, що це в мене вийшло. МК – середня лінія, відрізок СД – висота.
Готова задача розв'язана. Задача 3.16. Трикутник АБЦ – паралельна проекція рівностороннього трикутника. А0, Б0, С0. Побудуйте проекцію центра кола, описаного навколо трикутника оригінального. А0, Б0, С0. Давайте накреслимо спочатку проекцію. Паралельна проекція рівностороннього трикутника. Рівносторонній трикутник проєктується в довільний трикутник. Накреслила. Підпишу, це у мене трикутник АБЦ. А, Б і С. І він рівносторонній. Ось він став рівностороннім. Мені потрібно побудувати проекцію центра кола, описаного навколо трикутника А0, Б0, С0. Давайте поряд накреслимо ще і трикутник, оцей додатковий, оригінал. Трикутник А0, Б0, С0. Це можна зробити собі на чернетці, або можна це зробити прямо в зошиті. Був трикутник А0, Б0, С0. Його накреслили, а потім подивилися на нього збоку, відклали його далеко-далеко, на нього дивимося, і він став ось таким. Потрібен центр кола, описаного навколо цього трикутника. Це в мене чернетка, накреслю так, отак от коло, да? Отак от коло навколо нього. Десь тут буде його центр. Що ж то буде за точка? Ну, очевидно, це буде перетин ось таких трьох відрізочків. І, в принципі, достатньо і двох, щоб визначити точку перетину. Що це за відрізочки? В рівносторонньому трикутнику це одразу і висоти, і медіани, і бісектриси. Що я можу побудувати? Бісектрису на проекції я побудувати не зможу. Рівність кутів не зберігається. Висоту я побудувати не зможу, перпендикулярність не зберігається. А от медіани я побудувати легко просто зможу. Зберігається рівність відрізків, які є частиною однієї прямої. Отже, на кресленні побудуємо дві медіани. І не суттєво, які саме. Можна взяти дві будь-які медіани, знайшли серединку, провели. Знайшли серединку, провели. Завдання було накреслити центр кола. Ось він буде, центр кола. Саме коло ми креслити не будемо, ми ще не навчалися будувати еліпси, не навчалися будувати проекції кіл та кругів, але його центр позначити можемо.
Ще раз, що ми зробили? В цій задачі ми побудували збоку або на чернетці оригінал і попрацювали з ним. На ньому розібрали спочатку, що воно таке і як це буде працювати. Як буде, власне, працювати, де буде центр цього кола, що саме нам потрібно перетнути, і розглянули, які саме об'єкти ми можемо побудувати. Не бісектрису, не висоту, а тільки медіану. Добре, і ще одна задача, остання на сьогодні. Паралелограм ABCD – це паралельна проекція ромба. Нам потрібно побудувати проекцію перпендикуляра, проведеного з точки М до діагоналі АС. Давайте накреслимо цей ромб, цю паралельну проекцію ромба, дещо побільшою. Паралелограм, який є проекцією даного ромба. Креслимо два однакових відрізки, горизонтальні на деякій відстані. Зручно тут рахувати клітиночки, нагадаю, що у вас лінійки немає. Порахувала у мене 11 клітиночок, верхня сторона і нижня сторона, і з'єдную їх. Так, вийшло не дуже, зітру, накреслю заново. Так, це в мене ромб. Підпишу його вершини так, як на кресленні з підручника. А, Б, С і Д. Десь на стороні СД стоїть точка М. Ось вона. Так, і мені потрібно накреслити проекцію перпендикуляра з точки М до діагоналі АС. Давайте спочатку накреслимо оригінал цієї фігури і розберемо на ньому. Так, я забула позначити, що в мене всі сторони однакові. Ось, тепер це стало ромбом. Накреслимо оригінал цієї фігури. Щоб це в мене був ромб, я його креслю так, як звичайно креслять ромби. Починаю з діагонали, які між собою перпендикулярні. Їх не обов'язково проводити, їх можна достатньо уявити, в принципі. І накреслити ось так ромб. Ромб А0, Б0, С0, Д0. Оце ось не обов'язково так з ноликом, але зазвичай дуже часто позначають. Десь тут лежить точка М0. Оригінал отієї точки М. Так, мені потрібно побудувати перпендикуляр з точки М0 до діагоналі. Ну, на оригіналі це легко просто. Ось він.
Перпендикуляр. Але ж я не можу просто ось тут провести цю діагональ і з неї провести перпендикуляр. Ні, перпендикулярність же не зберігається, пам'ятаєте? При паралельному проєктуванні перпендикулярність не зберігається. Отже, нам потрібно знайти якусь іншу тут властивість, яка буде зберігатися. Може, цей відрізок, оцей маленький відрізочок, він якомусь іншому пропорційний. Або, може, цей маленький відрізочок якомусь іншому відрізку паралельний. І от це вже краще, правда же? Він паралельний, звісно, діагоналі. Тобто ми можемо провести оцей відрізок М без імені паралельно до діагоналі БД. І якщо ми його проведемо паралельно, то він буде перпендикулярним до іншої діагоналі, бо діагоналі ж між собою перпендикулярні. Давайте зробимо це. Проведемо додатково діагональ БД. Проведемо діагональ АС. І тепер з точки М до діагоналі АС проведемо маленький відрізочок паралельно до діагоналі БД. Ось він. Оскільки діагоналі між собою перпендикулярні, а відрізок, оцей жовтий, ми проводили паралельно до діагоналі БД, то він буде перпендикулярним і діагоналі АС. В цій задачі ми також розглядали спочатку оригінал. Оригінал тієї фігури, про яку йдеться в задачі. І на ньому аналізували, що ми бачимо, які властивості ми можемо зберігати, які властивості не можемо зберігати при паралельному проєктуванні. Такий метод, він працює він завжди і досить часто його доречно використовувати. Розглянути спочатку оригінал фігури.